Привіт! Сьогодні ми поговоримо про питання, які дуже часто викликають великі труднощі зі сприйняттям матеріалу. Ми будемо говорити про націонал-комунізм. І я спробую просто і доступно пояснити, що ж це таке і кого називали в Україні націонал-комуністами. Тож починаємо. Боротьба з націонал-комунізмом. Що це було і чому всіх переслідували? У тисяча дев'ятсот двадцятих роках в Україні радянська влада дозволила українізацію, тобто вільне використання української мови в школах, пресі, культурі, управлінні. Здавалося, що Україна нарешті отримала простір для розвитку. Але Сталіну це не сподобалося. Чого боялася Москва? Сталін і його соратник Каганович вважали, що українські комуністи занадто багато говорять про національні інтереси. Україна таким чином може захотіти більше самостійності. Комунізм починають поєднувати з ідеєю національного визволення. Так з'явився термін «націонал-комунізм» – течія, яка намагалася поєднати комуністичні ідеї з українською національною культурою та економічною самостійністю. Для Сталіна це було дуже небезпечно, тому він оголосив боротьбу з так званим націонал-ухильництвом. Хто ж став ворогами системи? Поїхали. Микола Хвильовий, письменник і публіцист. Він вважав, що українська культура має відійти від російського впливу, орієнтувався на Європу, а не на Москву. Його головними гаслами були такі: «Геть від Москви, даєш Європу». Через це його оголосили ідеологом так званого хвильовизму. Після репресій проти друзів Хвильовий у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році вкоротив собі віку. Михайло Волобуєв – економіст. Він доводив, що Україна не частина російської економіки і що вона має власний економічний потенціал. ес ер ес ер фактично використовує Україну як колонію, як сировинну базу. Ну і за це його, звісно, теж засудили, а згодом лише через роки реабілітували. Олександр Шумський – політик, нарком освіти. Він активно підтримував українізацію і критикував Лазара Кагановича за його гальмування цієї українізації. Результат – звинувачення у націоналухильництві, усунення з посади і довгі переслідування. Микола Скрипник – один із головних діячів українізації. Він підтримував українську школу та освіту, готував національні кадри, виступав проти диктатури Сталіна. Коли українізацію згорнули, а на нього повісили звинувачення у так званій контрреволюції, Скрипник у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році теж вкоротив собі життя.
Таким чином, націонал-комунізм – це спроба зробити комунізм українським. Сталін цього не дозволив. Усі, хто говорив про культуру, мову, економічну самостійність України, оголосили ворогами народу. Боротьба з націоналухильництвом стала кроком до згортання українізації і початком масових репресій тисяча дев'ятсот тридцятих років.